Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, скажіть, будь ласка, чи можна християнам вживати м'ясо голубів і горлиць?
Ну, скажу так, заборони по Біблії чи по Євангелії на вживання м'яса голубів чи горлиць немає. В Старому Заповіті, навіть в часи Христа, це були птахи жертовні, як і голубів, так і горлиць приносили в жертву. Ну, особисто я не їм ні голубів, ні горлиць. І вам не рекомендую. Якось, знаєте, так і дух в вигляді голубинім з'явився над Христом, і ми будемо їсти. Якось так, знаєте, мені не, не дозволяє, можливо, це моє виховання, можливо, це мої якісь певні стереотипи, але особисто не їм і вам не рекомендую. Ну, вже дуже хто голодний, нема що їсти, лишились тільки голуби. Ну, то вже їжте, гріха заборони, заборони в тому немає. Та й таке. Одним словом, воно все хоче жити. І голуб, і горличка, і свиня, що кавічить в клітці, теж хоче жити. Ну, людина їсть все, і овечку, і корову, і коника. Тому тут, якщо вже не їсти голубів, то треба відмовитися взагалі від тваринного, від тваринного м'яса. Але ж ми люди, ми люди, ми просто людини, ми посуд із глини, а в посуді цьому Господні скарби. Головне душу не запропастити. А то, що, каже апостол, не то оскверняє людину, що входить в нього, не їжа, а то, що виходить, погані слова, злі думки. Тому служіть Господу, а заборони на споживання голубів немає. Ну я не їм, з Богом.